Стратегічне знищення стратегічної авіації Росії означає, що Росія втратила десятки бомбардувальників Ту для того, щоб піднімати та запускати по Україні свої терористичні ракети. І найголовніше, що ніколи Росія не зможе відновити, відремонтувати або чимось замінити ці стратегічні бомбардувальники. Більше того, дронами знищена не тільки сама авіація, але і технічне обслуговування навколо, склади навколо 5 російських авіабаз по території всієї Росії від Амурської області на Далекому Сході біля Японії до Мурманської області на півночі біля Норвегії та Фінляндії. Для нас дуже важливо ще розуміти те, що це величезна стратегічна поразка Росії, і це величезний сильний козир для України на перемовинах завтра в Стамбулі. Що може бути далі? Росія може далі ще застосовувати з морських своїх носіїв, з кораблів калібри. Але бойова нова авіація, яка є тепер в Україні, F-16 і не тільки, а головне ракети під крилами такої авіації, наведення, яке є сучасне разом з партнерами, дозволять і дозволять нам знищити і цю загрозу з морських кораблів. І це вже другий черговий стратегічний крок для України і для Збройних сил України.